Буду робити ревізію, чи вони всі закормлені, чи ще треба докормити. Це кормушка. Тут десь два літра сиропу. Я сюди наливаю, і вони собі набирають. Вечором вчора залив, вони за ніч все зібрали.
Пасічник Іван Фештрега показує один зі своїх вуликів. Вчора він годував бджіл сиропом із цукру та води, так готує їх до зимівлі.
Подивимося далі, що вони там набрали. О, тяжка рамка. О, блистить. Оце вже друга рамка з краю. І бачите, набрали аж до кінця. Це означає, що добре.
На пасіці Івана майже дев'яносто бджолосімей. Декілька вуликів розташовані перед будинком, решта у саду. На них пасічник ставить банку води, щоб бджоли мали що пити. Чоловік доглядає пасіку сам.
Ну, саме складніше — це викачка меду і закормка на зиму. Оце це, цей період осені саме, саме трудніший. Провіряю, щоб було всі, всі рамки повні корму. Котрі, значить, рамки пусті, я їх забираю на сохранення. Зимою вже приходжу раз, два рази в місяць, провіряю, тому що синички, дятли дубають вулики.
Іван вже подав документи на дотацію. Отримував її і торік, каже, грошей вистачило, щоб придбати цукор для годівлі бджіл на зиму.
В прошлому році цукор був вісімсот сімдесят, я купував, тепер тисяча триста. А мені треба, щоб закормити дев'яносто сімей, мені треба чотирнадцять мішків цукру. <laughs> Так що дотація вся проходить на, на цукор, на корм. За всіх тридцять років це перший раз ми отримали дотацію.
Податися на програму можуть як пасічники, так і підприємства, які мають від десяти до трьохсот бджолосімей, каже заступниця начальника обласного управління агропромислового комплексу Людмила Федірчик. Максимальна сума, яку можуть виплатити – шістдесят тисяч гривень.
Документів обмаль, і кошти надходять зразу на рахунки у банки, на рахунки фізичних осіб, які відкриті у банку. До першого жовтня, зазначаю, термін подачі документів до виконавчих комітетів сільських, селищних і міських рад.
Гроші нададуть до кінця року. За словами Федірчик, торік на дотацію подалися більше ніж шістсот пасічників області. Усього їм виплатили понад дев'ять мільйонів гривень. Ірина Капуш, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.